Так, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Touran. Машинка дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість T D I, сто двадцять кінських сил. На автоматичній коробці передач новий D S G, семиступеневий. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну. Зробили хімчисточку та машинка готова до ваших переглядів. Так, покажу його ззовні, як він виглядає. Далі ми з вами перейдемо до перевірки лакофарбового пр-, покриття. Знаю, що два елемента фарбованих, але які саме не пам'ятаю. Зараз одразу з вами і перевіримо. Так, капот рідна фарба. сто тридцять шість, сто сорок, сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять, сто вісім, сто тридцять два, сто, сто двадцять чотири. Тут у нас фарбований елемент, значить цей сусідній теж. Я пам'ятаю, що дві двері фарбовані, слой фарби без шпаклівки. триста вісім, двісті дев'яносто дев'ять, це слой база, лак, можливо, ґрунт є, якщо вже триста мікрон б'ється. двісті тридцять сім, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять. Нічого страшного, косметика, косметичні підкраси, це нормально. сто два. Якщо для вас слой фарби це щось страшне, тоді купуйте в автосалоні. Можу вам показати відео з автосалону, там де машинка стоїть в шпаклі. Особисто стояв і наблюдав. Сижу, дивлюсь, якась вона крива по дверям. Думаю, що ж таке? Думаю, щось не таке. Дивлюсь, якісь двері матові. Дивлюсь, глядаюся, а там шпакльовка. Це автомобіль в автосалоні. Так що, якщо машина шістнадцятого року, це автомобіль скільки у нас? Сьомий рік пішов. Два елемента фарбованих, десь щось було подряпано, швидше за все, і пофарбували абсолютно нормально. Бо в Україні, дивлюсь, останнім часом всі так по фарбі придираються, просто капець. Якщо, не дай Бог, там щось фарбоване, все, кошмар, ти що? Колись Деу Ланос у мене був, я його продавав, люди приходили всі з приборами і міряли. Я кажу, ребята, це ж класно, що Ланос фарбований, це його ж, ви, вам не прийдеться його фарбувати. Якщо десь щось фарбовано, для чого перевіряється, на мою думку, взагалі товщиноміром? Якщо, наприклад, там от фарбовані двері, да, е, для чого перевіряти? От ви знали, що вони фарбовані, починаєте колупати, шукати далі. Тобто, якщо фарбовано воно ззовні, це ж нічого страшного. Далі ви починаєте перевіряти, чи автомобіль не був в Д Т П. Наприклад, якщо ми візьмемо дві двері, наприклад, е, фарбовані, ми можемо подумати в гіршому випадку, що вона десь була там стукнута в сторону, значить воно тут фарбоване.
Зразу е, звертаємо увагу на наклеєчки. Якщо вони гарно приклеєні, як по заводу все, значить маловірогідно, що тут було фарбовано. Значить, пошкодження не достало дверного пройому. Наклеєчки всі по оригіналу, до речі, він-код ось вам. Далі ви починаєте перевіряти товщиноміром е- дверний пройом. Пройоми дверні зазвичай йдуть тоньше. Як бачите, це не вісімсот, це вісімдесят п'ять, крапочку не промахніться. Тобто, зверніть увагу, що це крапка, це не вісімсот, це вісімдесят п'ять. Дверні пройоми йдуть тоньше, фарбуються, ніж зовні кузов, так як вони, е, скажімо, не, російською скажу, не подвергаються внешній среде, скажімо так. Е, тому тут тоньше слой йде, тобто ви бачите, що він тут не фарбований, дверний пройом, все, далі, в принципі, можна не ко-, не колупати, не, не дивитись. Якщо дверний пройом уж фарбований, таке теж буває, але у нас, нам, оскільки я працюю, займаюся пригоном, у нас на фірмі ніколи не було машин з фарбованими дверними пройомами. Якщо, наприклад, даже фарбований дверний пройом, далі ви починаєте знімати уплотні-, уплотнителя і дивитись під низом, якщо вам не дозволить зробити це власник. А, і далі ви дивитесь, чи були якісь сварні роботи і так далі, чи не поведений кузов. Тобто саме страшне, це щоб не був автомобіль в якомусь серйозному Д Т П і не був він, е, зварений з частей, що він не був там реально ліпаниною цей автомобіль і не їхав раком боком якось криво, і щоб безпека була вся на місці. Тому якщо зовні щось підмалювали, щось підмарафетилось, наприклад, там було царапина, там поцарапали, хтось, не знаю, вандали прийшли з ключом, поцарапали і підфарбували, в цьому немає абсолютно нічого страшного. Тому зверніть на це увагу і не придирайтеся до якогось фарбованого елемента, це особисто моя думка, а ви там думаєте, як хочете. Якщо вам хочеться в рідній фарбі, будь ласка. Так, що у нас тут? У нас по комплектації лед оптика, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього руху. Так, показав машинку ззовні, як вона виглядає. Далі перейдемо до салону і розповім вам по комплектації. Так, перейшли до салону, розкажу по комплектації. Так, лед оптика, я казав, у нас парктроніки також є передні, задні, є камера заднього руху. Зараз заведу машинку, покажу. Адаптивний круїз-контроль, датчики дощу та світла. До речі, прикольне дзеркало, безрамочне, таке як на Volkswagen і на Audi, яке відео ви можете побачити попереднє. Далі, що у нас? Чотири стік електрон... електронні склопідіймачі, електродзеркала, автоскладування дзеркал є, підігрів, електрорегулювання дзеркал і класна тема – це, як бачите, блокування задніх дверей, блокування йде кожного, кожної дверки окремо. Це реально круто. Потім у нас що? У нас трьохзонний клімат-контроль, система старт-стоп є, допомога при спусках, допомога при підйомах, електронне стоянкове гальмо з автохолдом є, теж присутній. Потім у нас що? Навігація є, По мультимедії розжовувати, розказувати не буду, бо реально відео вийде тоді дуже надовго. У нас і так вже відео стараюсь зазвичай вписуватись в десять хвилин, щоб воно не було нудним. Потім багатофункціональна мультимедіа, поки не буду розповідати, знову ж таки про неї, як скажу, бортовий комп'ютер, сім місць, що у нас ззаду столики є, шторки. Тому буду розповідати, що, що і як у нас. В принципі, точніше, що сказати, все розповів, зараз тільки покажу. Ключ не потрібно тримати, провернули, він далі сам заводиться. Рідний пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів. Він-код я попередньо показав вам на дверному пройомі. Мультикермо. Ось так от. Класна полиця, де можна класти телефон. Одразу як сідав сюди, зацінив. Тут у нас ченджер. Невеличкий бардачок. Але, в принципі, якісь бумажки покласти, таке місця вистачає. Класно, що є е- стаканчики, підстаканники є. Е- це дуже, дуже класна тема, скільки машин сідає. Наприклад, в третіх Міганах подстаканників майже немає. Реально кошмар. Я люблю особисто пити каву в машині. Е- так що якось, якось, якось так. Ну що, пішли тоді назад, ще ззаду вам покажу, як вона виглядає. Забув показати, спереду сидів, показати, в якому стані е, сидіння. Є мікроліфт сидіння водійського, по-моєму, пасажирського теж є. Зараз перейдемо на ту сторону, то я вам покажу. Стан салону. Бачите, шторки присутні. А, так, і у нас цікаво складається сидіння. Точніше, так йде доступ до заднього третього ряда. Класно відгибається сидіння, залазити доволі удобно. А, потім у нас сидіння рухається на салазках. Максимальний е, функціонал, в принципі, як і на сценіках. Машинки. Так, тут у нас підголівник заважає. Неудобно одною рукою складати. Ну ладно, це вже таке, не буду всього розжовувати. Тут у нас є столики. Так, відкрию як треба. Столики у нас на місці. Трьохзонний клімат-контроль, регулювання на заднє сидіння. Місце ззаду. Шторка прибирається.
Якщо помітили, автомобіль на французьких номерах, машинка розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Так, як казав, мікроліфт є присутній. Стан салону взагалі в суперовому стані, я б сказав, би, навіть не виглядає на його пробіг. Хоча часто люди, от, наприклад, нещодавно сьогодні продав Megane четвертий дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг двісті сімдесят тисяч кілометрів. От чоловік купував і сумнівався, каже, блін, каже, це ж великий пробіг, все, хана мотору. Це, знаєте, це як сказати так, от у нас регламент, всі міняють масло там до десяти тисяч кілометрів. От якщо ви накатаєте одинадцять, то все, наверно, хана, все, зараз мотор стукане. Абсолютно не так. І пробіги навіть триста тисяч кілометрів, якщо автомобіль нормально обслуговувався, для них це не питання. Тут е, надійний, хороший один і шість T D I, сто двадцять кінських сил, динаміка для нього доволі, ну, вистачає для цієї машинки. Це не спорткар, це сімейний автомобіль. Головна його перевага – це економна витрата палива. Пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів, доволі адекватний пробіг для цієї машинки, ресурсу ще ого-го. Це як я попередньо сказав, що Міганчика продавав з пробігом двісті сімдесят, і чоловік от каже, що блін, це ж вже пробіг такий під питанням, в якому стані мотор. Ні, навіть двісті сімдесят тисяч кілометрів для дизеля, це якщо ну, нормальний дизель, наприклад, от К дев'ять К це був, то це невеликий пробіг для нього. Я рахую, що ці двигуни вибігають за п'ятсот тисяч спокійно, якщо нормально обслуговувати, то навіть на пробігу і чотириста тисяч е- питань по ньому не буде. В коментарях доволі часто замічаю, як пишуть мені і кажуть, що е- ви там скрутили пробіги, що от як це у вас машини з такими пробігами малими. Особисто моя думка, ну, е- буде дуже добре, коли буде наказуємим скрутка пробіга, і люди зрозуміють, що машини, в яких пробіг рідний триста п'ятдесят тисяч кілометрів, це доволі дуже гарні автомобілі. У нас десять разів скрутять, в машині вже, напевно, лям, а на приборці двісті тисяч, люди дивляться і кажуть, блін, ну, типа, ще нормальний стан, якби, ну, таке трошки помучене, і вони від цього відталкуються. Якщо ви подивитесь, які машинки заїжджають, з якими пробігами, ось сьогодні публікував машини, які викупили Франції, там Scenic четвертий, наприклад, пробіг сімнадцятий рік, пробіг триста шістдесят тисяч кілометрів. Думаєте, йому хана? Я сумніваюсь. Там ще машинка буде бігати і бігати ще багато років. Приїде в Україну, заберуть перекупи, пустять її на перепродаж, скрутять пробіг і там буде тисяч сто п'ятдесят. Новий власник купить, ще тисяч двісті відкатає і питань не буде. Це особиста моя думка по поводу пробігів, не варто заморочуватись, головне дивитись, який технічний стан. Так же само моя думка по поводу фарби.
Так, ладно, розжовувати це все не буду, це особиста моя думка, так скажем, висказався, а ви скажіть свою думку по цьому поводу в коментарях. Так, дякую, що додивились відео до кінця. Машинка чекає на вас, тому приїжджайте на огляд або на тест-драйв. Дякую за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.